Вітаю, діти! Сьогодні зробимо з вами баранчика Шона. Для цього вирізаємо кружечок з білого картону. Голову будемо вирізати з чорного картону і 4 ніжки. Зробимо ратиці. І будемо склеювати. Приклеюємо ніжки. А тепер весь кружечок змащуємо клеєм і будемо зверху приклеювати вату. Ось такий пухнастий хутряний він у нас буде. Коли приклеїли вату, приклеюємо голову зверху і оченятка. Ось такий баранчик Шон у нас з вами вийшов.